Сидів святий, закрив лице руками, перечитав півторби вже листів і геть ніяк не міг прийти до тями. Від побажань, здавалось, малюків. Вони просили зовсім не для себе і не про те, що мріялось торік. Закрий для нас, святий Миколо, небо, благання, аж зривалися на крик. Читав святий про вибухи, руїни, пекли вогнем з надіями листи.
А як же вам, малята України, жаданий мир у торбі принести? Як повернути дім, квартиру, хату чи місто, що від попелу сніжить? І як підняти з-під надгробка тата, а їх в сирій землі немало вже лежить? Як повернути сиротам матусю? А де знайти утрачених батьків? Я до дітей тепер іти боюся, боюся цих дорослих малюків.
Звернувся із молитвою до Бога і про бажання щирі розказав.
Найголовніше зараз перемога. Я кожному, як міг, допомагав.